Доброго дня, Магія Таро Українська. Мене звати Олена. Перехрестя долі. Хто чи що йде на зустріч? Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Загальний розклад. Перехрестя долі. Хто чи що йде вам на зустріч? Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. А ви отримаєте шанс, можливість прояснити, або вже отримали, прояснити ситуацію для себе саме. Зрозуміти, що є для вас шансом, яким шляхом рухатись далі. Ви отримаєте впевненість в тому, що ви досягнете того, чого бажаєте. Ви зрозумієте, що те, чим ви займаєтесь, а ви тривалий час не розуміли, чи це ваше призначення, чи це справа тією, якою ви повинні займатися, чи це дасть вам той результат. От ви отримаєте чітке розуміння, ясність по відношенню до даної справи, ситуації. Чим ви займаєтесь, чим ви реалізовуєтесь, по відношенню до чого у вас було питання, прояснення. І ви будете впевнені надалі в тому, що саме даним шляхом, приймаючи дане рішення, ви здобудете, досягнете те, чого бажаєте. Ясність відсікаєте, очищаєте, здобуваєте, ну і в подальшому вже досягаєте того результату, тієї цілі, якої бажаєте. Перехрестя долі, хто чи що йде на зустріч. Шанс реалізуватись по відношенню до нового починання, до проєкту, в якому ви бажаєте реалізуватись, те, в чому ви бажаєте реалізуватись. Не потрібно проявляти емоції по відношенню до ситуації, а потрібно сконцентруватися на, чітко зрозумівши, що ви маєте шанс, маєте можливість і маєте чітке розуміння, яким шляхом ви будете рухатися. Ви рухайтесь, дійте. Спілкування, взаємодія з людьми, з вашим оточенням, праздність, Не нададуть вам можливості покращити ситуацію відносно благополуччя і достатку, якщо ваша справа не стосується саме взаємодії з людьми. Якщо ж все ж таки ваша реалізація, ваша справа залежить від спілкування взаємодії, то говорять, що по відношенню до ситуації не потрібно застрягати саме в праздності. Потрібно діяти і потрібно проявлятися, не відмовлятись. Можливо, від допомоги, можливо, від підтримки, можливо, від інформації, можливо, і від шансу. Тому що ви чітко не розумієте, що це саме той шанс, який дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку і реалізувати, реалізуватись по відношенню до того, в чому ви бажаєте реалізуватись. Тобто, не розуміючи насправді, чи це саме те, що надасть вам можливості покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, або реалізуватися, не маючи впевненості, ви тривалий час, і я вам скажу, що і надалі б, якби не вищі сили, ви б і надалі знаходились в бездіяльності, в мороку і в ілюзіях відносно того, що ви не зможете, не досягнете, лячно по відношенню до ситуації, до обставин. А вам говорять, що відсікайте, незважаючи на лячно або невпевненість. Шанс, можливість надається не кожного дня, не щоденно. Тому, якщо ви розумієте, що ви отримуєте шанс, можливість на покращення в подальшому ситуації або досягнення цілі результату, то ви повинні використовувати даний шанс і дану можливість. Хто чи що? В ваше життя може входити партнер, якщо ви бажаєте саме цього, якщо є саме тією мрією, тим бажанням. Самостійна, самодостатня людина, але при всьому цьому враховуйте те, що дана людина буде структурувати ваші стосунки, дана людина буде керувати процесом. Якщо ви бачите поруч з собою саме такого чоловіка, то так, ви зможете реалізувати, реалізуватись самостійний, самодостатній, реалізований. Із негативів те, що людина знає, чого вона бажає, і вона буде прагнути завжди структурувати, дисциплінувати і вибудовувати стосунки на умовах тих, яких він бажає, тобто виставляти свої умови, незважаючи ні на що і ні на кого, і незважаючи на ситуацію. Тому що він розуміє, що він в своєму житті бажає досягнути того, чого він бажає. І зважати, якщо ви враховуєте, що він буде зважати саме на вас, в ваше життя прийде можливість, шанс покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку і особистого життя. Але це не означає, що ви не повинні включатись, що ви не повинні працювати. Ви повинні включатись, ви повинні бути сильною самодостатньою людиною.
Рухатись в взаємодію, використовувати шанс. І тільки таким чином ви досягнете того, чого бажаєте. Ніяк інакше. Якщо ви в стосунках або були в стосунках, ну якщо ви є в стосунках, то це тяжка ноша. Це ви розумієте, що ви самотні вдвох. І окрім того, що ви самотні вдвох, ви зовсім різні люди. Емоційний, чутливий, і ви королева мечів, стратег, інтелектуально розвинена людина, самостійна, самодостатня. Ви не очікуєте підтримки, ви не очікуєте допомоги. Єдине, що ви повинні розуміти, що вищі сили підтримують вас на даному шляху, навіть якщо ви маєте на меті розлучення або втрату партнера, тобто розійтися, щоб не продовжувати бути жертвою, знаходитись в бездіяльності. Ні, ви бажаєте змінити кардинальну ситуацію і дуже швидко, наприклад, отримавши от на даний момент дану інформацію, яка допомагає вам зрозуміти саму ситуацію, що робити надалі, ви дуже швидко приймаєте рішення і рухаєтесь до цілі, до результату. Але в процесі, тому що прийнявши рішення, потрібно буде діяти, от в процесі ви будете визначати, вирішувати, ставити крапку на тих питаннях і загалом на стосунках, на обставинах, які не дають вам рухатись далі в розвиток, до результату, до цілі. А що ви повинні робити по відношенню до ситуації? Повинні позбутися тяжкої ноші. Ви повинні перестати знаходитись в роздраві і робити себе жертву. Ви самі дозволяєте використовувати вас. А вищі сили говорять, все, ти все одно самотня вдвох. Але при всьому цьому жертва обставин і жертва по добрій волі. Йди зовсім в іншому напрямку. Дана інформація зруйнує саме ті моменти, висвітить для тебе саме ті питання, надасть тобі можливості відповіді на ті питання, на які ти не мав, не мала. Порада. Потрібно наповнитись. Боротьба, протистояння, включаєтеся, навіть ви не боїтеся бути самотні, ви не боїтеся включатися в процеси. Єдине, що ви можете відчувати безресурсний стан. А вам говорять, що потрібно діяти, активно проявлятись, а для цього потрібно бути ресурсною і наповненою. Дякую. Перехрестя долі. Хто чи що йде на зустріч?
Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Проясниться ситуація стосовно безгрошів'я, безрезультативності у вашому житті. І ви будете радіти, як дитина, саме тим змінам, які будуть відбуватись, які відбуваються, але більше, я б сказала, які будуть відбуватися. Якщо ви бажаєте відпустку і тривалий час ви не були, ви не дозволяли, то вам говорять, що це кардинально змінить і внутрішній, і зовнішній вас, тому ви повинні дозволити собі відпустку. Якщо це народження дитини, то ви очікуєте і саме насолоджуєтесь спокоєм, тишею, тими моментами, тією ситуацією, тими обставинами, в яких ви знаходитесь. Незважаючи на труднощі, незважаючи на негатив, але все ж таки є приємні моменти, є те, що наповнює вас і дозволяє вам відчувати те щастя, радість і наповнення. Перехрестя долі, хто чи що йде вам назустріч. Ітимуть назустріч, допоможуть прояснити ситуацію, як реалізувати і реалізувати стосовно фінансового благополуччя і достатку. Але не зважайте на дану допомогу, що дана людина щира і вона не бажає нічого отримати від вас. Ні, вона бажає. Він бачить у вас ресурсну жінку і тому буде прагнути взаємодіяти з вами, щоб мати для себе позитивний результат. Він бажає тримати вас в залежності, ну, тобто використовувати вас як ресурсну людину, а вам говорять, що ви повинні відсікати дану пропозицію. Ви повинні бути в стабільності, особливо внутрішній баланс рівноваг, коли приймаєте рішення, тому що ситуація складується так, що ви не повинні використовувати шанс, можливість, яка вам пропонується, незважаючи на обіцянки, незважаючи на те, що так, те, що вони пропонують, вас задовольняє, задовольняє, вам імпонує, але вам говорять відсічі, прив'язки, тому що дана людина прагне саме це. А в подальшому вже використовувати вас, вашу ресурсність, покращуючи свою ситуацію за ваш рахунок. Ви повинні оберігати, ви повинні, якщо використовуєте власні ресурси, власні знання, то це лише власні потреби, а не потреби інших людей. А не для потреб інших людей.
Перехрестя долі, хто чи що йде вам назустріч. Позбутися залежної, бути сильною і йти в нове починання. І все буде відбуватись по справедливості, по кармічній справедливості. Ви маг, і ви здобудете, досягнете того, чого бажаєте, якщо будете активно проявлятися і діяти, а не будете сидіти в, на виборі і в бездіяльності. Активна позиція допоможе вам реалізувати і досягнути того, чого ви бажаєте. Порада, стратегія, плани. Навіть якщо ви не розумієте, який результат ви отримаєте, ви все одно отримаєте позитивний результат і будете радіти, якщо при умові будете вкладатись, пізнавати, отримувати додаткові знання, от саме того, чого потребуватиме ситуація. Якщо будете включатись і працювати, то будете радіти і насолоджуватись життям як результат певного періоду справ. Дякую, Магія Таро Українська, до зустрічі.